Добрий день, 4 вересня, Полтавщина. Це аронія. Вона вже почала сохнути. Ну, сухо тут вже не поливаю. Це саджанці на саджанцях аронія. Кажуть, вона корисна. Чи тиск знижує там. Таке зараз. Ой, а не добре яке. Я не знаю. Щоб користь приносило, треба, мабуть, із задоволенням їсти. Ну, а це так. Через силу. Треба піти щось добрішого попробувати. Так, це яблуко Red Free американської селекції. Перший врожай на другий рік. Ось таке, як палець. Деревинка, 12 плодів тут висить. І ще одне вон перестигло, упало. Бачу, що нерівномірно достигає. Ось тут ще така зелена жопка оця. А ось уже щось тріснуло. Ну і видно, що вже воно, мабуть, перестигло. Так, а оце ще зірву. А таке саме ось уже ватяне. Тобто достигають вони нерівномірно. Ну, зараз і цей краще, мабуть, зірвати, якщо не так, то хай полежать, які. Зараз розріжемо, попробую, бо ще сам не пробував, які вони. Так, розрізав. Значить, оце ось перестигло зовсім. Тут уже каша вилазить. Ну, все рівно не піщане, щоб сік є в ньому. Хоч вже й мало, ну ще так. І солодке. А це ось зараз. Оце класне, хрустить. Достигло якраз. Сік є тут. Ну, в общем, непоганий смак має. Та й вигляд. І вигляд гарний. Ну, а нерівномірно, значить, в декілька етапів треба збирати їх. Ну, буде продовження не за один раз. А це Williams Pride. Заховалося було, вже вони всі зірвані і реалізовані. Ну, а це нормально. Ну, великі яблука, що ті, що ті. Ось такі красені.
Так що, а ще розкажу по дереву самому, що воно імунне до парчі. Це дуже великий, великий плюс йому. От. На слідуючий рік ось теж плодова брунька вже закладена. Ну, доволі, доволі симпатичне деревце. Гілочки вон під прямим кутом відходять практично, я їх не відгинав, нічого, вони саме так. От. Так що непогане повинно бути. Ага, ну і все. Black Magic. Родить постійно до морозів. Зараз засуха. Так воно таке солодке. Ладно. Щасливо вам.